Друзі, взагалі молитва «Отче наш», вона якби являється таким еталоном. Чому я про цю молитву заговорив? Тому що саме в цій молитві є такі слова. Ісус Христос каже, моліться так: «Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі». Це початок цієї молитви. Я не буду сьогодні говорити про всю цю молитву, хоча, можливо, цьому варто приділити окрему таку зустріч. Мене зацікавила фраза «Нехай прийде царство Твоє». Друзі, я так розумію, що переважна більшість із нас молитвою «Отче наш», як мінімум один раз у житті молилися, так чи ні? І не один раз, і молимося, правда? А який зміст ми вкладаємо в слова «Нехай прийде царство Твоє»? От що ми просимо у Бога, коли молимося молитвою «Отче наш»? Про що ми бажаємо? Царство Небесне, коли воно має прийти? Тобто варіант один. Царство Небесного бажаємо після уже смерті. Може бути такого? Всі ж хочуть туди, правда? Але Христос говорить до живих, каже, ви моліться, хай прийде Царство Твоє. Цікаво, що коли Ісус Христос говорив зі своїми сучасниками, то Він сказав одного разу таку фразу. Він каже, Царство Боже посеред вас. А як це? Взагалі, сучасники Ісуса Христа, і взагалі євреї, серед яких Він жив, і у яких була Біблія того часу, Старий Завіт, вони, я думаю, знали про Царство Боже дещо більше, ніж, скажімо, ми. Чому? Колись був такий чоловік, пророк Даниїл, який пояснив Навуходоносору, великому імператору, наступний сон. Цьому імператору приснився сон. Йому приснився величезний-величезний пам'ятник із золотою головою, срібною шиєю, плечима, мідним тулубом, залізними стегнами, а уже нижня частина ніг частково з заліза, частково з глини була. І ось сниться цей здоровенний пам'ятник Навуходоносору, і потім від гори відколюється камінь і починає котитися з гори. І цей камінь збиває цього пам'ятника, розбиває його вщент, все розлетілося, все змішалося. Глина, залізо, золото, срібло, все перемішалося. А камінь, який став на місці цього пам'ятника, почав рости. І ріс настільки, що всю землю зайняв. І ось Навуходоносор, це великий такий був імператор, цар, він прокинувся в страху. Що означає цей сон? Ну, присниться багато чого може. І Даниїл пояснює йому потім, каже, що цей пам'ятник означає наступне. Золота голова – це ти, цар, і твоя імперія вавилонська. Срібна шия, плечі – це після тебе Мідоперсидське царство, теж сильне і могутнє. Потім мідний грецьке царство – це Олександр Македонський. Потім залізо, і потім залізо змішане з глиною. Це вже Римська імперія того часу. Ну, вірніше, часу якраз Ісуса Христа. І от каже, за днів цього останнього царства Бог створить своє царство. Цей камінь, який відірвався від скелі і розбив всі ці царства і наповнив усю землю, означало інше зовсім царство. І ми вже розуміємо, що це царство Бога, царство Ісуса Христа. Іншими словами, коли Ісус Христос каже «Царство Боже серед вас», це означало, що Він серед людей, коли був, Він і був цим царством або царем цього царства. <clears throat> Чому це важливо? Тому що, друзі, коли ми молимося молитвою «Отче наш, хай прийде царство Твоє», ми маємо розуміти, що ці слова говорять не про майбутнє тільки наше положення у вічності після смерті, а воно говорить про наше сьогоднішнє положення, наші сьогоднішні стосунки із Богом. Друзі, <clears throat> сьогодні я можу сказати за себе особисто, що я сьогодні маю Царство Боже, Царство Небесне. Ви скажете, а звідки така впевненість? Поясню. Про це говорить Біблія. Той, хто приходить до Бога в покаянні, вірою, отримує прощення гріхів і місце в Ісусі Христі на небі. Написано, що Бог посадив нас у ньому на небесах. І тому я, як віруючий в Ісуса Христа, маю впевненість, що моє місце на небесах. Там моя вітчизна, там моя нагорода, там місце, де я буду перебувати у вічності. Але поки що я живу ще на землі. І тому Коли ми говоримо про Царство Боже, ми маємо розуміти, що це не тільки щось майбутнє, а Царство Боже, воно сьогодні має запанувати де? От Даниїлу було показано, що Царство Боже наповнило всю землю. А ми скажемо, то де ж воно наповнило? Якби воно наповнило землю, то сьогодні б не було стільки зла, стільки нещастя, горя, насильства, голоду, смерті, війни і тому подібне. Але цікаво, що Царство Боже, воно оселяється не в державах, не в, скажімо, там, в якихось інших структурах. Царство Боже, воно має оселитися в душах людей. Я сьогодні йшов там у себе біля дому і зустрів одну жінку, яку я знаю, що вона дуже ревно завжди відвідувала храм православний, в певчій співала. А це дивлюся, йде так із паличкою, вже постарішала, і каже, ви знаєте, оце вже, каже, можу тільки по великих святах у храм сходити. Але, каже, як добре, що можу Богу вдома помолитися. Друзі, ви знаєте, я про що подумав? А дійсно, Царство Боже, воно настільки універсальне, що людина може знаходитися в будь-яких обставинах життя, в будь-яких матеріальних обставинах чи в фізичному стані, але бути членом цього царства, бути мешканцем цього царства.